Значить, дивись, я зараз вставлю, от, приготовлюся і все, і ти будеш знімати, знімати відео.
То мені чекати, поки ти вставиш?
<laughs> Ні, не чекати. Знімати. Так. Значить, родився в мене новий проектик. Кому цікаво, спостерігайте. А поки можете подумати, що це має бути таке, або що, що б це могло бути. А ну давайте. Ще трішечки, і ви вже будете розуміти, що це має бути. Принаймні у вас буде хоча б якась намьоточка. Ось так народжуються шедеври. Спостерігайте, побачите, яка буде красота. Так, відчуваю, що ще одна безсонна ніченька мене чекає. Потрібно далі додумувати. Варіантів в голові багато. Але потрібно за чомусь зупинитись.